Дай Боже щастя! Дуже часто нам приходиться виконувати складні порівняння. Якщо ви пам'ятаєте ситуацію з булочкою, на прикладі якої ми розбирали операції порівняння, відос буде отут, то в реальному житті порівняти ціну і суму грошей, яка в нас є, то не завжди доста. Ваше життя трохи складніше. Ви маєте бути в магазині, магазин має бути відкритий, булочка має бути в наявності, і не будь-яка, а булочка з маком. Ну або у вас має бути особистий кухар, який зробить вам ту булочку. Ось такий вибір, ну, більше похожий на вибір з реального життя. Для того, аби групувати такі порівняння, у Go є логічні оператори. І. Воно позначається як два амперсанди. Або воно позначається як два вертикальних патичка. І не. Воно позначається як знак оклику. Поки ми ще далеко не зайшли, дуже прошу вас поставити лайк, написати коментар і підписатися на наш канал. Це дозволить поширити наше відео для більшої кількості людей. Поможіть їм вивчити Go рідною мовою. Вйо кодити! Для початку робимо багато змінних. Am I in the bakery shop дорівнює true. Is shop open дорівнює true. Is B E P exist дорівнює true. Чи ми маємо шефа? Ні. Пишемо порівняння. Спочатку просте, до кінця дійдемо до тяжчого. Поки закоментуємо останню змінну з шефом. If ми в магазині, і магазин відкритий, і булочка є в наявності, тоді ми друкуємо «Я можу купити булочку». Else виводимо в консоль. Я не можу купити булочку. Тепер ми би мали могти купити булку. Запускаємо. Можемо. В випадку з «і» всі частини порівняння мають бути правдою. В іншому випадку буде брехня. Спробуємо, наприклад, поставити false на чи відкритий магазин. Запустили. Не можу. Розкоментували змінну про власного шефа, змінили магазин, аби він став відкритий, і пишемо до виразу, що і ми не маємо власного шефа. Тобто ставимо знак оклику і туди змінну. Запускаємо. Все ще можу. Але направду то трохи дивна ситуація. Логічно, що тут підходить більше або. Якщо я маю власного шефа, я можу мати булочку або отой весь ланцюжок. Для того беремо той ланцюжок, аби виділити дві окремі дії і поставити пріоритет. Замість «і» ставимо або та здираємо знак оклику. Запускаємо. Правда. Закриваємо магазин. Запускаємо. Брехня. Наймаємо шефа. Запускаємо. Є. Сподіваюся, того доста би сі трохи розібрали з тим. Як маєте питання, пишіть, дзвоніть. Будемо раді вам відповідати на них. Здибимося!